Всім привіт, всім мої вітання. Сьогодні такий коротенький пізнавальний відеоролик на тему е, поршньових груп, а саме бренду Zlotecki, Польща, на прикладі двигунів Д сто сорок чотири, Д двадцять один. Сьогодні хотів би показати, як е, виробник змінив трошечки упакування своєї упаковки е, і додав ось таку от наклеєчку з штрих-кодом, захисним кодом, і як він себе оберігає від підробок. Тобто, що потрібно зробити, щоб все-таки купити дійсно оригінальну поршневу групу і пересвідчитись в тому, що це дійсно оригінал. Що стосується Zlotecki поршньової, я думаю, вже пройшло достатньо часу, щоб можна було сміло сказати, що якість даної поршньової досить хороша. Вона стала тим, скажімо, взірцем поршньових груп, яка замінила після початку війни російських виробників, тобто Камо і Кострому. І є нічим не гірша, можливо, навіть краще в порівнянні з ними. Тобто дійсно хороша, якісна поршньова група. Сьогодні зараз показуємо вам, як виглядає оновлення. Є ось така в нас наклеєчка Zlotecki. Тут є ось такий ось захисний шар, ку ар-код, номер. Далі йде у нас також номер, штрих-код, виготовлено в Польщі. Ось така наклейка. Зараз ми вам покажемо, як перевіряти на оригінальність дану продукцію. Так як я так зрозумів, вже, вже почали появлятися аналоги, і виробник почав захищати себе від підробок ось таким чином. Тобто є ось така наклейка, беремо ось тут ми е, стираємо захисний ось цей такий слой. Тут у нас є номер. Ось. Є у нас. Беремо е, інший телефон в нашому випадку, тобто берете свій телефон, наводите ось сюди на ку ар-код, вас переводить на сайт. І ось тут, в цьому е, полі, ми вводимо ось ці букви, які бачимо тут у нас на даному випадку на екрані. Так, зараз я постараюся вам швиденько це все показати. Також появився в них, появився в них YouTube канал, де ви можете дійсно побачити, що дана продукція виготовляється дійсно в Польщі, бо через те, що багато хто говорив, що це все їде з Китаю. Ну, гільза, поршень так точно виготовляється в Польщі, тому можна тепер перейти на їхній YouTube канал і побачити, що самі от процес виробництва. От бачите, Є підтвердження, що тобто даний продукт є оригінал. Ось так. Також можна зразу тут, тут походити по сайту, подивитися їхні всі, е, тобто відео, ось ті, що я говорив. Вони тільки, бачу, десь зробили цей YouTube канал, але все одно можна зайти на сайт і відео подивитися, що дійсно є виробниками даних е, поршневих груп. Тому хто купує зараз е, поршневі групи бренду Zlotecki, е, немає значення, чи це Т сорок, чи це там М Т З, Ю М З, немає значення, який двигун. Тобто зараз вже приїжджають всі, повинні бути з ось такими наклейками. А ми зараз покажемо далі ще раз для вас огляд поршневої Д сто сорок чотири, Д двадцять один. І так, вскрили ми, тобто, саму наклейку. Відкриваємо, дивимось наповнення. Тут також є ще для вас отакий перевірка продукції на відповідність оригіналу. Тобто все те саме, що ми тільки що проробили, тільки тут все розписано на покроково, як правильно це все зробити ще раз. Так, тут ми бачимо штопорні кільця. В даному випадку, нагадаю, це у нас поршнева Д сто сорок чотири, Д двадцять один. Ось отакий у нас є вкладиш. Тут знаходяться поршневі кільця. Кільця йдуть бренду Marmot, тобто це виробництво не Zlotecki, це вони закуповують окремо самі дані кільця для комплектації своєї поршневої групи. Є у нас саме верхнє хромоване, ось таке. Далі два компресійних, ну як стандартно, тобто п'ятиканавочний поршень, два компресійних звичайних чорних. Далі йде у нас четверте ось таке з пружиною і п'яте без пружини. Надписом ми встановлюємо догори до камери згоряння. Так, ось такі кільця. Далі. Це все на каналі у нас вже було, але тут, тут ми бачимо поршневий палець і ось отакий у нас буде поршень з виточками під клапана. Є ось тут маркування, розмір. Ось так він виглядає. Самий звичайний е, такий от без графітових юбок. Є ось тут всередині відлив Zlotecki, от можна побачити. По вазі, тобто все чітко, гарно, тобто немає різнобою. Попередніх відео ми це вже перевіряли все. Ось так виглядає досить гарний поршень. Ну і тут у нас йде е, гільза і мідна прокладка.
Опа. Показати. Так. Так, ось така у нас буде гільза. Тут у нас є е, маркування Zlotecki. Так. Виглядає воно ось так. Ось такий самий відлив є на поршні всередині. Досить гарно все виграв і воно тут таке, що не зітреться. Гарний хон. Ну, це, я кажу, на сьогоднішній день найкращий варіант поршньової у випадку д сто сорок чотири, Д двадцять один для вашої техніки. Кращих варіантів поки що на даний час в Україні немає ніяких. Тому, кого цікавить, телефонуйте новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного дня!